Запрошуємо вас взяти участь в акції Міжнародного єднання «Дерево життя. Коріння єдності», що відбувається в рамках 30-го всеукраїнського відкритого фестивалю дитячої та юнацької творчості, присвяченого Всесвітньому дню Землі. Земля для нас та для нащадків, стійка інфраструктура та інновації заради сталого розвитку. Тож для початку візьміть чистий аркуш паперу та обладнання для малювання. Нехай це буде те, що вам найбільше подобається. Фломастери, олівці, фарби – це не має значення. Будь ласка, намалюйте своє дерево. Нехай воно буде саме таким, яким ви його хочете бачити. Ця вправа допомагає продемонструвати природу єдності у світі та силу єднання в громадах. І дерева – це відображення наших історій. Кожне унікальне, але всі вони, як дерева в лісі, є частиною більшого. Тож, будь ласка, намалюйте дерево саме таким, яким приємно буде його бачити саме вам. Приділіть цьому час, не поспішайте. Нехай вам цей процес принесе справжнє задоволення. Приділіть час для того, щоб зробити своє дерево гарним. Наша акція – це не конкурс на найгарніший малюнок. Тому ми закликаємо вас не думати про те, щоб ваше дерево було ідеальним. Нехай ліпше воно відображає ваш настрій, почуття. Обирайте ті кольори, які вам подобаються. Обирайте ті засоби для малювання, з якими вам комфортно працювати. Нехай вам подобається цей процес. Тож, на корінні вашого дерева напишіть, звідки ви родом. Яка ваша країна, яка ваша культура, улюблені страви, що завгодно. На стовбурі вашого дерева зазначте ваші навички та здібності. Напишіть, що ви вмієте. Напишіть, що ви любите робити.
Можливо, пригадайте якісь свої таланти або особливі уміння. Що у вас виходить легко? Яка справа вам приносить задоволення? Напишіть про це на стовбурі. На гілках вашого дерева напишіть, будь ласка, свої цілі. На що ви сподіваєтесь? Які у вас є бажання? Можливо, це щось, що ви хочете особисто для себе, щось, що хочете досягти саме ви. Можливо, це якісь ваші загальні мрії. А можливо, це бажання, яке є спільним для вас та для інших людей. Напишіть все, що вам зараз відчувається і що приходить в голову. Будь ласка, напишіть свої цілі та сподівання на гілках дерева. На верхівці дерева намалюйте будь-якого роду листя. Це можуть бути різні листя. Можливо, кожен листочок матиме якийсь окремий колір або окрему форму. Малюйте як завгодно, ось як вам хочеться. Головне, щоб цей процес приносив вам задоволення. На кожному листочку ми пропонуємо вам написати імена тих людей, які для вас важливі. Можливо, це хтось, хто вас підтримує, або хтось, хто просто є для вас цінною людиною, важливою людиною. Якщо вам потрібно домалювати більше листочків, візьміть час і домалюйте їх. Додайте землю навколо свого дерева. Можете її гарно розмалювати. Зробіть такою, щоб вона вам подобалась. Адже дерево бере з землі поживні речовини. Напишіть на цьому просторі, де ви намалювали землю, те, що ви можете зробити вже сьогодні, прямо зараз, для себе та своєї громади. Це не обов'язково якісь грандіозні справи. Це може бути щось маленьке, але дуже значне, що є важливим як для вас, так і для вашої громади.
Можна написати стільки справ, скільки ви хочете написати. А можливо, хтось напише щось тільки одне. Немає універсального варіанту. Пишіть стільки, скільки вам хочеться написати. З правої сторони малюнку візьміть, будь ласка, якийсь яскравий фломастер або олівець, або фарби. Будь ласка, напишіть цим яскравим інструментом для малювання українською або англійською мовою найголовнішу цінність, яка об'єднує вас з іншими людьми. Можливо, це щось, що прям дуже важливе для вас та для інших людей. Якась ваша спільна цінність. Напишіть це, будь ласка, з правої сторони малюнку. Можна додати якийсь маленький малюночок за вашим бажанням. І обговоріть, будь ласка, цю частину вправи. Якщо ви робили її в групі, будь ласка, поділіться одне з одним своїми результатами, розкажіть одне одному про ті дерева, які у вас вийшли. Будь ласка, спробуйте знайти щось спільне між усіма деревами. Можливо, ви знайдете якісь спільні цінності, які вказали різні учасники та учасниці вашої групи. Будь ласка, зупиніть це відео та поспілкуйтесь. Якщо ж ви виконували цю вправу індивідуально, ми пропонуємо вам зараз просто подивитись на своє дерево, подивитись, що ви там написали, і зробити перерву. Після того, як ви повернетесь до нас після маленької перерви, або, можливо, це навіть буде на наступний день, будь ласка, візьміть новий аркуш паперу і намалюйте гриб. Пам'ятайте, що з грибами, як і з деревами, в природі немає гарних чи поганих грибів. Кожен гриб унікальний і має право бути. Має право бути таким, яким він вам подобається. Тому, будь ласка, намалюйте щонайменше 5 грибів на цьому новому аркуші паперу. Ви можете розташовувати гриби так, як вам хочеться, можете малювати гриби різної форми, різного кольору. Пам'ятайте, що це ваша творчість, і вам зовсім не обов'язково наслідувати той приклад, який ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, напишіть в кожному з цих грибів щось, що для вас важливо, що важливо для вас і для вашої спільноти.
Ви також можете розмалювати ці гриби, зробити їх такими, щоб вам подобалось, але обов'язково залиште в них місце для написання тексту. І ми просимо вас написати в кожному грибі те, що важливо для вас і для вашої спільноти. Це може бути ім'я людини, як приклад. Це може бути якась цінність, яку ви поділяєте, наприклад, справедливість чи толерантність. Або, можливо, ви захочете навіть написати тут якусь фразу, яка представляє для вас щось важливе. Будь ласка, напишіть те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете. Не обмежуйтесь лише іменами, цінностями чи фразами. Напишіть в кожному грибі те, що дійсно для вас важливо. Ви можете написати це як на ніжці гриба, так і на шапочці, як бачите у прикладі. Будь ласка, проявляйте свою творчість, адже у кожного вийде зовсім унікальний малюнок. Якщо ви хочете написати більше 5 слів чи фраз, будь ласка, домалюйте потрібну кількість грибів. Не обмежуйте себе лише цією інструкцією. Коли ви закінчите малювати, подивіться, будь ласка, на всі гриби, які у вас вийшли, на кожен окремий гриб, і спробуйте знайти щось, що пов'язує один гриб з іншим. Проведіть між ними лінію. Знаєте, намалюйте як ніби корінь, який їх поєднує. І напишіть фразу або слово вздовж цієї лінії, яка буде пояснювати суть цього зв'язка. Спробуйте, будь ласка, поєднати між собою якомога більше грибів. Не забувайте писати якісь слова чи фрази, які пояснюють суть зв'язка. Наприклад, як у нас підтримка та справедливість – це дві цінності, і вони поєднані між собою. І цей зв'язок уособлює спілкування з друзями, тому тут написано слово «друзі».
Навчання та розвиток пов'язані між собою, і їх поєднує школа. Це лише приклади, будь ласка, не обмежуйтесь нашими прикладами, пишіть те, що важливо саме для вас. Нагадую, що на зв'язках можна писати не тільки окремі слова, а і в загальному фрази. Якщо ви захочете додати ще грибів, ви можете це зробити. Якщо ви захочете додати ще більше зв'язків, ви так само можете це зробити. Будь ласка, приділіть цьому час, не поспішайте. Якщо вам потрібно, візьміть більше часу, а головне, подумайте над цими зв'язками, які утворюються, яку насправді цінність вони несуть. Якщо ви робите цю вправу в групі, можливо, ви захочете додати ще сюди гриби з іменами тих людей, які зараз з вами в групі, якщо ви отримуєте тут підтримку і щось цінне, важливе для вас. Якщо вам захочеться розмалювати ваш малюнок, додати якісь до нього елементи, ви так само можете це зробити. Пам'ятайте, що це ваша творчість, це ваш малюнок. Іноді, знаєте, яскраві кольори, яскраві фарби створюють ще яскравіші образи в нашій голові і додатково підкреслюють символізм цих зв'язків, які ми щойно намалювали. Будь ласка, обговоріть цю частину вправи одне з одним, якщо ви виконували її в групі. Запропонуйте одне одному знайти щось, можливо, спільне між усіма грибами. Можливо, коли ви знайдете щось спільне між всіма грибами, які ви намалювали в групі, ви захочете додати ще якісь нові гриби на свій малюнок, щоб утворити нові зв'язки. Можливо, це будуть гриби, які будуть асоціювати з якимись людьми або з цінностями одне одного. Загалом, будь ласка, дійте так, як би вам хотілося. Якщо ви виконували ці вправи індивідуально, просто сядьте і проаналізуйте, що у вас вийшло. Дякуємо вам за участь! Будь ласка, завантажте фото готової роботи в анкеті за посиланням. Дякуємо!